Під час Великого посту християни по-особливому відчувають безмежну Божу любов. Прибиті до Христа, широко розпростерті руки Ісуса, здається, хочуть обійняти весь світ, прийняти його у свої рамена і пригорнути всіх людей. Великий піст – це час, коли людина має знайти дорогу до свого серця, щоб наповнити його миром та спокоєм. Це хороша нагода зробити те, що давно збиралися, допомогти ближнім, попросити вибачення.
Три речі, які ми повинні дотриматися. В першу чергу, тобто налаштувати себе на молитву кращу, налаштувати себе на добру щиру сповідь і святе причастя, і налаштувати себе, як ми вже говорили, на те, щоб простити свого брата, співбрата. І якщо ми це зробимо, значить тоді ті всі наші духовні практики нас приведуть до розуміння суті Христових терпінь у Страсний тиждень. І тоді ті всі наші духовні практики нас приведуть і подарують нам надзвичайно велику радість у святі Пасхи.
Великий піст – час віднови та покаяння. Це можливість для кожного зупинитись, відволіктися від щоденної суєти, зрозуміти себе справжнього і стати хоча б трішки кращими, кажуть священики.
Ми не можемо в житті собі сподіватися жити, як ми хочемо, жити, робити, що хочемо, чинити несправедливість і, і з іншої сторони сподіватися, що у нас все буде добре. Розумієте? Тому всяка дія має свій наслідок. Гріх завжди має негативний наслідок. І, власне, в цьому пості я бажаю, щоб кожен з нас в першу чергу з гріхом розпрощався.
Тернополян закликають до щоденної посиленої молитви та строгого посту за Україну. Згідно зі встановленою чергою, Тернопільсько-Зборівська митрополія зберігатиме піст у кожний четвер до часу стабілізації ситуації в Україні.